Закончится война. Очень скоро. Да, какая война? Ну, СВО, СВО закончится.
Зрадниця України Любов Успенська опиняється під загрозою через свої виступи для окупантів.
Россия как жизнь мне в награду дана. И я поняла, да, это про меня.
Себя здесь дома.
Уже да. Уже я дома.
Тим часом Тая Повалій на новорічному концерті виконує пісню «Рідна мати моя». Євген Рибчинський різко проїхався по співачці. А от Олена Тополя вперше виходить на зв'язок після скандалу, пов'язаного з оприлюдненням інтимного відео та спробами шантажу, і відповідає на закиди про зраду.
Вважаю, що це моє особисте життя, і воно не має бути в доступі ні у кого.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Меня там обвиняют, что я украинка, да, а люблю Россию и поддерживаю. Потому что я знаю одно, что Россия, вот я верю в эту страну, я верю в то, что Россия хочет мира. Россия никогда не хотела войны, нас хотят запутать, хотят нас уничтожить, но у них ни у кого не получится. Потому что моя бабушка говорила, что Россия, ее еще никто не победил, она уже умерла, да, но прабабушка, ее никто не победил и не по... никогда не победит.
Зрадницю Любов Успенську офіційно включають до списку осіб, що загрожують національній безпеці України. Відповідне рішення ухвалюють двадцять другого січня на засіданні Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. У регуляторі зазначають, підставою стали результати системного аналізу медіапростору та соціальних мереж, а також вивчення інформації з відкритих джерел. За оцінкою Нацради, публічна діяльність сімдесятиоднорічної співачки містить ознаки підтримки збройної агресії Російської Федерації проти України та сприяє легітимізації окупації українських територій.
Потому что я себя считаю сегодня стопроцентной россиянкой, хотя я родилась на Украине.
У регуляторі повідомляють, Успенська неодноразово публічно виправдовувала дії держави-агресора, брала участь у заходах пропагандистського характеру на тимчасово окупованих територіях, а також незаконно відвідувала Крим і окремі райони Донецької та Луганської областей. Крім того, у своїх заявах вона відкрито висловлювала підтримку російським військовим формуванням.
А тот, кто нам пытается э, нас уничтожить, они будут сами все уничтожены. А Россия будет жить, и такой страны больше нет.
Окремо в Національній раді звертають увагу на візит співачки до Донецької області в липні дві тисячі двадцять четвертого року, під час якого вона брала участь у заходах для російських окупаційних сил. У відомстві також наголошують, це рішення не є першим обмежувальним заходом щодо Успенської. Ще сьомого січня двадцять третього року президент України Володимир Зеленський запровадив проти неї персональні санкції.
Нагадаю, Успенська народилась в Києві і здобула музичну освіту в училищі імені Глієра. Свої перші кроки на сцені вона робила в столичних закладах. Утім, згодом переїхала до Росії, де й побудувала кар'єру виконавиці шансону. Попри період проживання у США та наявність американського паспорта, співачка неодноразово підкреслювала свою ідентифікацію з Росією. Вона публічно називала себе її патріоткою. У дві тисячі двадцять четвертому році вона офіційно набула російського громадянства.
Я мечтала, мечтала жить в России. Хотя я сама из Украины, родилась в Украине, в Киеве, потом жила много лет в Америке. Мечтала всегда уехать в Россию. А сегодня я, еще у меня одна мечта, надеюсь, что вот на днях сбудется, я получаю российское гражданство. Это будет праздник, я буду еще более счастливым человеком, будучи российской гражданкой.
Сон, что я сижу у камина, Владимир Владимирович со мной сидит, и мы говорим о музыке, и он такой тонкий, такой чувственный. И я прям, ну, не то что я увидела не президента, а мужчину.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Успенська певний час мовчала. Згодом вона відкрито висловила підтримку режиму Володимира Путіна та стала на бік держави-агресора і відмовилась від зв'язку з країною, у якій народилася.
Это абсолютно другая страна, другая элита, они по-другому мыслят, у них другие цели, власть имущие.
Вот люди, простые люди, как ты думаешь?
А простые люди очень доверчивые, Тань. Вот им сегодня рассказывают, как же украинская армия побеждает. И они в это верят. Они не знают другой альтернативной информации.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Тим часом український поет і композитор Євген Рибчинський різко критикує Таїсію Повалій за участь у новорічному концерті в Росії. Він охарактеризовує дії співачки як зраду та прояв цинізму на тлі повномасштабної війни проти України. У своєму дописі Рибчинський зазначає, його обурює черговий виступ Повалій на російській сцені, де вона фактично розважала військову та політичну верхівку Р Ф. Добре, що до цих днів від цієї ганьби не дожили геніальні автори Андрій Малишко і Платон Майборода, бо тільки абсолютно цинічне і нікчемне людисько перед катами могло заспівати «Рідна мати моя, ти ночей не доспала», та знала, що мільйони українських матерів щодня і щоночі моляться під рашистськими шахедами і калібрами за своїх любих синів і дочок. Рибчинський також наголошує, розцінює такі виступи як співучасть у злочинах проти України та висловлює переконання: зрадників очікує довічна ганьба, а агресорів – невідворотне покарання.
Украинский народ. Надо было поссорить с русскими. Рассказать, что мы разные люди. И что кроме как Бандеры нас никто не спасет.
Так, по сути, у них и героев-то нет.
Ну вот они нашли, которые им импонируют этой власти.
А от гуморист Євген Кошовий розповідає про обставини втечі Таїсії Повалій з України. В інтерв'ю Island T V він заявляє, зі співачкою міг контактувати колишній президент України Віктор Янукович. За словами Кошового, колишній президент міг попередити співачку про те, що перебування в Україні для неї стало небезпечним.
Коли е, біжав е, свиня Янукович, я так розумію, що він, мабуть, щось сказав Таї. Щось сказав, що м, тобі теж щось прилетить.
Кошовий переконаний, колишній президент міг гарантувати Повалій не лише безпеку, а й підтримку з боку російської влади. А за його словами, співачка відома своєю зацікавленістю у фінансових вигодах, тому вона скористалася цією можливістю.
Поэтому поехали со мной, будешь петь в Кремле, там, все, все будет заебись. Мабуть, так вона поїхала.
Кошового обурює, що навіть коли та перебуває в Росії, продовжує виконувати пісні українською мовою, водночас грає роль символічної українки для громадян країни-агресора. За його словами, співачку може чекати доля, подібна до долі зрадника Киви.
Хочу сказать на полном серьезе. Господь хранит Россию и бережет человечество здесь от вымирания. Потому что наша вера, наш генофонд, наши гены, они и есть божественные. И они и есть как продолжение цивилизации. Потому что там, на мой взгляд, все делается для того, чтобы человечество уничтожить. Не мне их судить, конечно же, но я верю в то, что именно Господь, именно здесь, в России, с нами. Именно Господь хранит всех нас. И именно Господь приведет нас к победе. К победе России.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. В любові не знається, той горя не зна.
А от українська співачка Олена Тополя вперше після скандалу, пов'язаного з поширенням провокаційного відео з її участю та шантажем, коментує сьогодні ситуацію публічно.
Враховуючи те, що е, зараз іде війна, гинуть люди, діти, ми страждаємо всі від багатьох моментів. Е, дуже активно обговорюють е, тему, е, яка сталася зі мною.
Водночас співачка наголошує на відповідальності за поширення недостовірної інформації про нібито зраду чоловікові.
Пишучи про те, що я там протягом декількох місяців десь щось робила, всі зрозуміли, що. Так от, це недостовірна інформація. І всі ЗМІ Зафіксовані. На всіх буде написана заява. Якщо ви зараз не повидаляєте і не припините е, цей ідіотизм. Це по-перше. Зафіксовані всі, хто зливав відео, підписував там, грався цим, кому було весело. Е, так само всі зафіксовані, до всіх дійдемо. Хочу сказати від себе, додати, що познайомилася з хлопцем я, лише познайомилася через тиждень після подачі документів до суду про розірвання шлюбу. Вважаю, що це моє особисте життя, і воно не має бути в доступі ні у кого. Те, що відбулося, це кримінальне правопорушення, за яке мають нести відповідальність по закону. Всі будуть відповідати по закону. У мене всі докази в наявності, проводиться далі розслідування. Просто думайте самі, кому ж так цікаво продовжувати розповсюджувати невірну інформацію про мене і робити із мене зрадницю. Це ваші фантазії з приводу всього. Будь ласка. Але ваші фантазії мене не стосуються і не цікавлять. Як і моє особисте життя має залишитись моїм особистим життям. По закону, по моєму праву, і я нічого не порушувала, нічого поганого не зробила і вважаю, що абсолютно маю право на своє особисте життя. Думайте самі, кому так цікаво, кому так потрібно виставити мене в такому світлі. Можливо, підкинете гарну ідейку, гарну думку.
Після цього українська акторка Наталка Денисенко висловлює публічну підтримку співачці Олені Тополі у зв'язку зі скандалом, пов'язаним з шантажем та поширенням провокаційного відео за її участю. Отакий темний, складний для нашої країни час суспільство дуже гостро сприймає багато новин. Я розумію, зараз нам усім дуже складно, але іноді ми не помічаємо, як перетворюємося на перевертнів, здатних робити зло один одному. Мені дуже боляче, коли я бачу публічне цькування людей, коли засуджують жінку за її нормальну гарячу природу, жіночність. Акторка зазначає, підтримує Олену як жінка жінку. Я знаю, як це складно, коли публічна любов обертається ненавистю, тому що недавно сама пережила таку хвилю хейту. Хочу ще раз нагадати нам усім бути добрішими. Я завжди буду за жінок, за свободу, проявність і незалежність. Давайте берегти одне одного, підтримувати. Тільки пліч-опліч ми зможемо залишатися людьми.
От, а зараз бажаю просто всім нормального людського життя. Бережіть себе, своїх близьких.
І залишайтеся людьми, що би там не було.